У школі гімназії триває декада історії та правознавства. Саме у її рамках відбулася науково-практична конференція на тему «Михайло Грушевський – видатний український історик і великий український громадянин». Учасниками заходу стали учні шостих-одинадцятих класів.
Звичайно, основна мета – це е, привити любов і повагу до велетнів нації, до яких беззаперечно належить Михайло Грушевський. І ще дати можливість дітям повірити у власні сили, спробувати себе у ролі науковців-дослідників, захистити свої перші в житті наукові проекти і глибше пізнати історію своєї держави.
Наймолодші науковці, учні шостого класу, досліджували біографію Михайла Грушевського.
Михайло Сергійович Грушевський зарахований відразу до третього класу Тихвінської гімназії. У цей час він із захопленням читає твори Миколи Костомарова, Пантелеймона Куліша, Михайла Максимовича.
Загалом до участі в заході було подано тридцять п'ять робіт, з яких обрали п'ятнадцять кращих досліджень. Серед фіналістів учениця одинадцятого В класу Маргарита Христюк. Тема її першої в житті наукової праці – діяльність Грушевського у Центральній Раді.
Михайло Грушевський саме коли перебував у Центральній Раді, сформував Українську Народну Республіку, дав також чотири головних універсала Центральної Ради, при яких було сама ця Українська Народна Республіка сформована, і також проголошено суверенність України.
Із доповідями виступили і досвідчені історики. І дорослі, і діти зійшлись на думці. Складно переоцінити вклад Михайла Грушевського у становленні незалежної України.
Як історик він відокремив історію України від історії Росії, зробив історію України самостійною в історичній науці. Як політик він один з засновників Української Народної Республіки, голова Української Центральної Ради і перший президент Української Народної Республіки за Конституцією У Ен Ер.
Ольга Солдатенко, Олександр Базюк, Т Н В.